Укропський сухпай, маскувальні сітки та збір гуманітарки. Черкаські павучки вже майже рік на волонтерській ниві. Ще восени на гостини у волонтерів побував губернатор. Пообіцяв підшукати для них нове приміщення, бо тоді таїлися у підвалах. За сприяння владців волонтери облаштувалися на колишній тютюновій фабриці. На новосіллі Юрій Ткаченко пообіцяв ще й докупити їм необхідне обладнання. Волонтери кажуть, з новим обладнанням готові робити пайки майже для шести тисяч бійців щодня.
Умови тут, ну, я думаю, що а, ні в Черкасах, ні в Україні немає таких умов. Ну, якось ми спілкуємося з тими, хто по Україні працює.
Угу.
Я знаю, точно знаю всі умови, які є в Черкасах, то тут не порівняти.
Угу. Зараз е, допомогли із овочечисткою. Е, Мова йде про сушарку, і ми зараз вирішуємо питання по сушарці. І далі будемо рухатися вже по овочерізки для того, щоб виробництво збільшити е, в рази. Е, Те, що на сьогоднішній день е, роблять е, волонтери, саме е, під назвою «Павучки», е, ми бачимо е, реальну роботу, реальну допомогу нашим бійцям.